Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні хотіла вам показати огляд покупочок з магазину "Silpo" і магазину Шик і блиск. У нас є такий магазинчик. В "Silpo" сьогодні придбали ось такий салат свіжий, "Зелена країна", мікс з рукколою йде. Ціна на нього приваблива 39 гривень 99, тобто 40 гривень за упаковочку, 75 грамів, стандартна упаковка, вирішили придбати. Також купили сир зі знижкою, сир камамбер. Ціна на нього 799 гривень, але знижка була 30%. Вигідна була пропозиція. Ось такий шматочок на 204 грами вийшов нам на 114 гривень. Сир камамбер придбали. Ось такий хамон купили. Ми ще не зібрали ще одну посилочку для своєї подруги, тому вирішили її придбати до святкового набору. Хамон нам обійшовся на 134 гривні 91 копієчку. Ось такий хамон. Гливи в "Silpo" придбали сьогодні. Ціна на них 80 гривень за 400 грамів. Цей раз трохи дорожче, минулого разу брали дешевше, але теж непогані. Ось такі свіженькі були гливки, будемо готувати. Також придбали в "Silpo" ось такі томати. Зараз ціна на них 99 гривень. Нам обійшлися томати 346 грамів на 35 гривень, майже 50 копійок. Ось такі томати, які зазвичай беремо. Ось такі солоденькі наші томати будемо готувати, до салатику нам буде. В "Silpo" також придбали ось такий оселедець. Ми показували, що купували філе, воно в олійки йде 179 гривень, коштує 1 кілограм. Нам, зараз скажу, переверну вам ось так от, на 35 гривень 44 копійки. 198 грамів буде сьогодні нам на вечерю з картопелькою. Запікали картоплю, будемо ще з оселедцем смакувати. Ось такий був огляд покупочок з магазину "Silpo". Обійшлася нам покупочка в суму 439 гривень 88 копійочок. І нам побажання від "Silpo". Ви неймовірні, тримайте зіроньку. Ось таке побажаннячко було нам. І заходили в магазин Блиск. Шик і блиск він раніше називався, зараз Блиск просто. Ось такий гель для душу купили парфумований, виробництво Туреччина, 500 мл. Зараз ціна на нього йде в Блиску 118 гривень 70 копійок. Дуже приємний такий аромат з трояндою. Ми будемо пакувати пакуночок для своєї подруги в рожевих відтінках. Вирішили її ще придбати. Ось такий гель для душу. І ось таку масочку придбали тканину з коензимом рожевого теж кольору, щоб в посилці була. 55 гривень коштує ось така масочка в блиску придбали. Обійшлася нам покупочка на 173 гривні 70 копійочок. Біля Silpo у нас є магазин Бобчик. Ось таку новиночку хотіли скуштувати і вам показати без додавання цукру від Бобчика. Груша ківі, десертик на кокосовому кремі. В такій упаковочці 180 грамів і коштує 62 гривнички коштує. Чек, на жаль, не зберегли, але якщо будете подивитися в фірмових магазинах, 62 гривні. Вирішили спробувати груша ківі. Ось такий десертик від Бобчика у нас був. І в панкейку купили, коли заходили на каву і вирішили придбати ось такого чудового пряничку за 42 гривні. Ось такий пряник від панкейку обійшовся. Бажаємо вам гарного огляду, гарного дня, приємного, чудового зимового настрою. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До наступних зустрічей!